Закон народ кожен придумує сам собі. І які закони прийме наш народ, залежить від нас і кого ми поставимо. Послухайте ще раз. Закони для кожної країни придумує не Бог. Придумують люди, які їх уповноважили від народу. Але вони придумують ті закони, які є в їхньому серці і наповнена їхня душа. А хто їх наповняє? Їхнє серце, їхню душу. Або церква, або беззаконня, або чорти, або жадність, або впертість. Розумієте, то наскільки ми осолимо наших людей, такі з часом і будуть закони. Наскільки ми наповнимо нашу землю Божим Словом, такі з часом ці люди, вони ж не будуть всі ходити в церкву, але вони і приймуть такі ж і закони відповідно. Но які вже приймуть закони, повинно виконання бути тих законів абсолютне всіма. Щоб не було цього правила, всі рівні перед законом, але є якісь рівніші. Всі рівні, але є ще рівніші, знаєте? Щоби, бо коли не буде виконання закону, колись, якщо хтось один виконує, а хтось не виконує, що якщо він вкрав мішок цукру, його посадили на десять років, а якщо він вкрав сто вагонів цукру, то йому дали за то премію. Ну, знаєте?